Сьогодні у нас випуск про додатки для побачень. Це взагалі клас. На такому рожевому фоні буду записувати вам взагалі про маркетинг додатків знайомства. І взагалі у нас 4 чи 5 місяців по тому ми записали інтерв'ю з CMO додатків на американському ринку, тому що там дуже розвинена ця тема, і вона розказала дуже прикольні всякі штуки. Обов'язково подивіться це відео, воно вийде незабаром. Я думаю, що в цьому місяці ми його якраз опублікуємо. Дуже класно знято, дуже прикольно, я думаю, що вам буде цікаво. А ми поїхали. Ми сьогодні будемо розмовляти про Tinder і Bumble. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто взагалі яким додатком користується і взагалі користуєтесь чи. Я знаю, є ще третій додаток, ми його не брали до уваги, але хто знає, хто розуміє, що це за додаток, також напишіть. Мені там подобається дуже сильно дизайн, якщо чесно. Тільки для цього можна його скачати, не використовуючи. А можна і використовувати. Любов – це любов. І давайте взагалі, як складається маркетинг Dating App, сьогодні поговоримо, і яка у них комунікація. Чому ми взяли ці два додатки? Бо тут класно у них різна комунікація, яка дуже цікава, і взагалі у них дві різні маркетинг-екосистеми. Сьогодні ви побачите, тому що ми підготували кампейни, якщо чесно, вони дуже короткі, але такі змістовні, такі прикольні. І якось так. Ну, давайте почнемо з Tinder. Взагалі в Tinder ввів таке поняття, як свайп. Це дуже прикольно, тому що у них є гейміфікація, і да, якщо ми свайпаємо вправо, то це іще і правильний там свайп, да, то match з'являється. І що це значить? Це значить, що swipe right, у них такий слоган. Ну, взагалі, яка у них прикольна історія. У них все побудовано на гейміфікації, на тому, що це швидкий дофамін, це психологічне затягує, ти дивишся анкети, широка аудиторія. Якщо ми там беремо додаток, який інший, то там трошки інша ідеологія, ми це подивимося. Взагалі дуже багато кампейнів їх сексуалізовані, провокативні, але вони запам'ятовуються. Ми це теж побачимо. В цілому у них ключові канали комунікації з аудиторією, вони використовують Facebook Ads, TikTok, блогери. Ну і зараз вже це дуже класний бренд, який в цілому перший додаток, напевно, який це вже як типа таке ім'я нарицательне, так, що типа Tinder це вже такий додаток для знайомств, тобто це вже синонім онлайн знайомств. Да? І, напевно, більшість людей сприймають його для якихось таких швидких розваг. Натомість Bumble, мені здається, що це більш для чогось серйозного, да? Тому що він феміністичний, там якраз про те, що жінка вибирає, з ким хоче піти, і мені здається, що така комунікація теж цікава якраз для тих, хто шукає більш серйозні відносини.
І прикольно, що у них слоган "Make the first move", і це для жінок. Тобто, хто користувався Bumble, напишіть, який досвід. Можливо, до речі, можливо, тут з'явилися сім'ї завдяки цим додаткам. Мені дуже було б цікаво послухати вас. Напишіть, будь ласка, тому що, ну, блін, це маркетинг, і маркетинг створив сім'ю. Ну, це ж взагалі неймовірно. І взагалі цей випуск буде насичений багато любов'ю. Я посилаю любов вам. І щоб у вас була любов. Хто зараз в пошуках любові, будь ласка, шукайте її завдяки маркетингу. І <laughs> маркетинг таких додатків дає змогу знайти свою любов. Так? Що тут прикольно з маркетинг-стратегії? Це жінка ініціює, це не просто функція, це позиція бренду. Чим відрізняється цей додаток? Всі знають, що тут пишуть жінки перші. Чим відрізняються інші додатки знайомства, ми теж там знаємо, є якесь позиціонування. Тому що Tinder зайняв таку ключову позицію в цьому маркеті, і треба відрізнятися для того, щоб це було так. Тут є соціальна місія, це проти харасменту, тут за рівноправ'я, побудовля здорових комунікацій, тут таке, типу, більш соціальна активна позиція у цього додатку, і, ну, це дійсно цікава історія. Ну, до речі, в Tinder зараз теж з'явилася функція пошуку друзів. Тут також є така функція, що не тільки там про відносини. Взагалі, якщо ми кажемо про ці платформи, то вони про емоцію. Да? Любов – це емоція, це те, що залишається потім після роботи, після активностей, і це те, що треба з чим працювати, з емоційним станом. Це тут треба соціально якось позиціонувати, що це не ризик, а перевага, тому що ми знаємо, що насправді в суспільстві, ну, ми знаємо багато прикладів, коли дійсно буває дуже некомфортно і є якісь історії, тому це прикольна така соціальна місія, наприклад, у Bumble. Да? І користувач – це не аудиторія, а учасник подій, тому що кожен учасник додатку – це, в принципі, те, що може змінити життя, може повпливати на життя, тому що це знайомство з людьми. Ось, до речі, є якийсь додаток там, де можна подати свою анкету, і там можна знайти зіркових всяких представників, це теж прикольно. Ну, тобто ринок додатків знайомств, він досить прикольно розвивається і досить по-цільному цікаво іде. Що ще? Тут є деякі також прикольні історії зі сторони маркетингу, що в кожному додатку є якесь особливе позиціонування саме завдяки функціоналу. Наприклад, Tinder — це свайп, це взагалі вже така прикольна історія. Да? Свайп вправо, свайп вліво. В Bumble це жест автономії, що ти вибираєш, тобто це така філософія, що ти обираєш, з ким залишитися на цей час. Якщо ми кажемо, то давайте подивимося, напевно, campaign. Коли Bumble виходив на ринок Індії, вони запустили такий campaign. До речі, по локації, по локалізації також, чого я виділила цей campaign, тому що це прикольно, коли ми виходимо якимось застосунком на новий ринок, як ми можемо це робити. І, до речі, прикольно, коли у нас є експансія взагалі якогось IT-продукту, прикольно збирати особливості культури. Чому? Тому що це впливає на людей. Ми повинні комунікувати з людьми, з якими ми хотімо додати наш додаток, або продати наш додаток, або щоб було більше скачувань. Ну, ми там зараз подивимося взагалі, які в маркетингу мобільних додатках існують важливі поінти. Але це історія про те, що треба знати, з ким ми комунікуємо, треба знати наш ICP і треба знати наші потреби. Але, ну, щоб вивчити будь-який ринок, треба, щоб хтось локально там знаходився або поспілкуватися з локальними людьми. Тому що, щоб це не було якимось стереотипізацією, там, що, ну, не будемо, да, казати там якісь стереотипи про різні культури. Це не повинно так бути. Це повинно бути дійсно те, що роблять люди на побаченнях.
Too soon to call him by his ডাকনাম?
ఇప్పుడు మొదలైంది.
Бачите, тут така емоційна складова, там, як люди відчувають себе, коли закохуються, що з ними відбувається. Це дуже мило. Ну, такий жест, фільми, романтизація, да? Бачите, типа, індійська локація з'явилася. А тут ще одне таке теж прикольне відео.
Well, it was my first solo trip. I switched my location from Australia to New York to see who was there.
Це досить прикольно, як показати функціонал.
You were looking for a tour guide then?
No, <laughs> a fun date with a local. But look at us now.
You didn't
Тобто, як можна змінити локацію і як це впливає потім на ваше життя.
this would last past your holiday.
I just didn't expect it to.
But by phone call 107.
I promoted you from Owen Bumble to just Owen.
І це така прикольна історія, тому що коли ми знайомимося на якимось додатках і переходимо за межі додатку, дійсно там, ну, ми називаємо людей, там, ну, я не знаю, Анна Tinder, Анна Bumble, коли ми познайомилися з цими людьми. І коли вже щось відбувається таке, що любов, да, то ми промоутимо, да, ми підвищимо цю людину, і це прикольно. Ну, це ж реально так люди роблять. І це класно, тому що комунікація цього ролика співпадає з комунікацією з реальними людьми.
Now it's your turn to show me around.
І бачите, ну, там кольори, все збережено. Це для великих компаній це типу must have, просто я бачу, як там стартапи, щось там, якийсь колір, щось там. Ні, воно так не працює. Повинно все бути в одному кольорі, щоб ми зберігалися. У нас навіть, ну, якщо ми беремо на прикладі нашого відео, да, у нас зберігається якась стилістика, яку ми розробили з логобуком. Тому, ну, це типу така повинна бути історія. Тепер давайте подивимося на Tinder, як відрізняється комунікація. Напишіть, будь ласка, також в коментарях. Взагалі, давайте спілкуватися, пишіть в коментарях, ну, тому що треба робити прикольні випуски, і мені цікаво, хто дивиться це, тому що, ну, у нас класні інтерв'ю записані, ми розбираємо різні прикольні платформи, і я думаю, що буде цікаво з вами поспілкуватися взагалі, чи заходять вам такі випуски, і чи користуєтесь ви цими додатками, які ми розбираємо.
It sucks to be wrong about how romantic your romantic getaway will be. But it's great to be wrong about Tinder, because a new relationship starts on Tinder every 3 seconds.
Кожні 3 секунди з'являються нові відносини завдяки Tinder. Ви розумієте, який типу об'єм ринку? Це просто неймовірно.
Tinder Double Date lets friends match and chat as a pair. So I
Це, до речі, знову ж таки про Product Update, про взагалі, що, ну, який функціонал з'являється.
friend who always hypes me up. Wow! Look how kind she is, leaving plenty of pins for the rest of us. Thank you.
Новий функціонал, Double Date. Коротше, я дуже рекомендую, насправді для мене було відкриття, і класно, що ми робимо такі випуски, що ми знаходимося якраз в ринку ще більше і більше, тому що для мене було відкриття, що у них такі прикольні класні ролики, насправді, і дуже велика кількість кампейнів, і, ну, у Tinder там взагалі мільйонні перегляди, тому якось так.
Oh, a surprising thing about you is?
Well, I was once betrothed to my cousin Reginald. That is, until he fell down a well.
Family oriented. Okay, so just stand still and look hot.
Ah! Ah! A curse! I cannot see!
Okay, so no flash.
Take me to my suitors.
Цікаво такий campaign. Ну, і, коротше, у них теж таких багато, всяких прикольних там мандрування по часу, як хто реагує. Ну, коротше, дуже-дуже цікава історія. Давайте поговоримо взагалі про маркетинг мобільних додатків, тому що це досить така цікава окрема тема, яку б хотілося розглянути. Ну, взагалі, тут реклама різна, да? Ми можемо вести, насправді, рекламу також перформанс-маркетинг, це Google реклама, це Facebook. Насправді дуже прикольно різні рекламні креативи, вони різні по гео також впливають, тому що перформанс досить різний. Ну, я думаю, що це ви знаєте, якщо ви дивилися наші випуски, то точно знаєте про різницю реклами. Хотілося б поговорити про те, що ми, напевно, не казали, це ASO, це як ну, це SEO, по суті, в Apple Store чи в Google Play. Да? У нас є дві платформи для застосунків, і в цілому тут ціль зробити додаток видимим у пошуку по ключовим словам. В цілому ж те, що і робить SEO, просто в різних платформах. Ну, тут не будемо зупинятися, що важливо, якщо потрібно, запишемо окремий випуск з ASO-спеціалістами, я думаю, що це буде досить цікава історія. Далі це User Acquisition, це про встановлення, да, встановлення додаток. Тут що впливає взагалі на User Acquisition, хто встановлює додаток? Ну, можна заходити через інфлюенс-маркетинг. Наприклад, коли ми подивимося випуск про американський ринок і ринок додатків в Америці, там дуже прикольно працює якраз інфлюенс-маркетинг на різних платформах. Це і YouTube, і Instagram, тому якось так. Крос-промо з іншими додатками, взагалі в будь-якому додатку може бути реклама іншого додатку, і це також впливає, особливо якщо у вас однакова аудиторія, схожа досить. Да? Facebook Ads, TikTok Ads, до речі, TikTok Ads дуже прикольна платформа для додатків. І Google Apps. Так, ну тут важливий показник – це вартість встановлення додатку, cost per install, напишіть як правильно. <laughs> І ну, тут не тільки встановлення, це якісні користувачі. Ну, що, по суті, як і в рекламі, якщо у нас є ліди, то якщо вони не якісні, там хоч тисячу їх штук, якщо вони не кваліфіковані, вони нам не підходять.
Retention. Ну, в цілому, тут зрозуміло, да? Ми встановлюємо додаток, якщо він видаляється, там, це не, ну, це теж впливає на показники, тому треба, щоб додаток хоча б побув тиждень і якось так. Як можна утримати людей, які, щоб не видалити додаток, це пуші, це пуш-нотифікації, ви бачите, коли там зверху прилітає щось, да, пуш-повідомлення, наше улюблене Duolingo. Також у нас є випуск про Duolingo, подивіться, хто не дивився, дуже прикольний у них побудований маркетинг, один із найсильніших, мені здається, саме в сфері техпродуктів. Гейміфікація також впливає на те, щоб люди залишалися, імейл-кампанії, імейл-маркетинг. Насправді на ринку України він тільки починає там активізуватися, працювати, то за кордоном це досить такий важливий аспект. І in-app маркетинг – це банери. Взагалі є різні там push, pop-up, всякі in-app, да, всякі нотифікації. Я можу записати окремий випуск про це, тому що теж недооцінений канал комунікації з нашими технічними проєктами, з технічними продуктами. От ми зараз одному клієнту будемо налаштовувати пуш-повідомлення, і це дійсно класно працює, і можна також обмінюватися такими аудиторіями. Да. Також тут залежить від взагалі це моделі заробітку. Да? Фреміум, ми часто про нього говоримо на випусках, це безкоштовний якийсь пробний період, да? Якісь або обмежені функції по користуванню. Другий – це ads-based, третій – підписний, і четвертий – це один раз заплатив і пішов. Да? Ну і тут також важливо, скільки люди затримуються, які у нас LTV. І <laughs> нагрузила вас технічною інформацією, я сподіваюся, що було корисно. Якщо ви хочете, то ми можемо записати більш детальніше якраз з представниками ASO, чи хто займається саме мобільними додатками в більш в перформанс варіанті. Це буде дуже цікаво. У нас, до речі, вийде випуск з, як я вже сказала, з американським ринком. Також ми записали більше 15 інтерв'ю з досить прикольними компаніями. Ну, просто дуже класні, класні, класні компанії, тому обов'язково підписуйтесь. І я хочу нагадати, що любов варта всього, і насправді це і любов до справи своєї, і любов до того, що ми створюємо, і любов до людей. І мені здається, що треба про це пам'ятати, тому що це такий керуючий момент, який дає змогу жити це життя з якоюсь насиченістю, з якимись сенсами. Да? Тому що якщо у нас немає любові до нашої справи, немає любові до того, що ми робимо, немає любові до людей, які нас оточують, то, напевно, це досить таке скептичне чорне життя, <laughs> скажімо так, да, не наповнене. А так, тому якщо ви когось любите, любите те, що ви робите, я сподіваюся, що це відео надихнуло робити ще більше і краще. Підписуйтесь на нас, насправді дуже прикольна історія, що ми розвиваємо цей канал, і ця рубрика з'явилася в березні цього року, 25-го, да? Ми вже маємо 700 підписників. Я от готувала презентацію, побачила, що там відео на Notion у нас було 400 підписників, і називався канал, не, він був просто моїм ім'ям названий, то зараз ми маємо вже корпоративний канал і доходимо до 1000 підписників. Це взагалі був план до кінця року. Я думаю, що ми дійдемо, тому підписуйтесь, ставте лайки, шерте і пишіть, який випуск було б цікаво вам подивитися. І все. Дякую вам.